Ось такі жахи Черкащини. Приїхав робити відводки, а робити нема з чого. Друзі, мої вітання. Може, хто на мене давно підписаний, помітили, що я відводки завжди роблю на початку серпня місяця. Виходить, у вас молода матка, яка починає відкладати яйця, і зразу це все зимова бджола. Навіть якщо вона дві рамочки засіє, дві рамки вийде, у вас три рамки мінімум буде зимувати. Бджола зимова не буде бита кліщем, тому що поки матка сіє з 1 по 9 серпня, у вас є час поставити полоски, прибити трошки кліща. І виходить, що все супер. Значить, план у мене такий, зараз привіз он 6 вісьмирамочників, буду робити відводки, але є одна проблема. Так, а проблема в тому, що це в мене там в кочівлі і сила сімей є, і відводки можна робити, і мед качаємо. А ті, які вдома стоять, тут все сумно. Акації не було, липи не було, різнотрав'я не було, соняшники за селом далеко почали квітнути, бджоли там щось там 8 кіло принесли, чи щось таке, зараз буду дивитися, хоч би на зиму собі самі принесли. Бо бджол я не годую, вони в мене на соняхах і зимують, так що зараз, якщо тут не буде не вистачати меду, то в тих сім'ях, які в кочівлі, позалишаю просто рамки і буду підставляти, потім міняти рамки. Давайте разом подивимося, що тут з нашими сім'ями. Пусті, пусті. Одну вощинку ледь потягнули, і то не повністю. Оце отакий рік вдома. Так, рамка залита. Але бачите, бджоли навіть мало. Не було медозборів, нема розвитку. Ну, ось ця вже повна. Я ж кажу, може на зиму собі хоч принесуть щось. Так, відкритий. Трошки медочку є. Оце і вся сила сімей. Відкритий розпліт. Ну, оце медозбір трошки соняшник тут давав. Зовсім трошки, то вони оці матки і понасівали медочок. Навіть розплоду небагато.
Ну, може, на зиму і вистачить їм. Так, тоді робимо відводок. Так, цьому вулику повезло менше, знайшов я маточку і просто поділив їх на дві частини. Зараз їм дамо зразу маточки, щоб вони знали, що вони не одинокі. Так, що він мені в цей раз дав? 99, 4, 200, 800, 200 це наче цей Ральф Кольбе. А ближче до вечора прикольно, що вітер втих, то я можу хоч познімати, порозповідати, бо вдень не хотілося знімати, сильний вітер дув, воно все одно нічого чутно не було. В одному вулику я матку забрав, щось вона майже нічого не сіяла, туди підсажу матку і майже 3 вулики готово. Ще залишиться 2. Є такий варіант, я ще замовив на наступному тижні, прийде ще 10 маток і 5 кардаванів італьянок, то може якраз і зроблю, але знову таки, на що я розраховую, де я візьму розплод на ці відводки. Це треба вести, мабуть, аж туди на Чернігівщину і там робити відводки, тому що я бачу, що тут діла не буде. Ось такі жахи Черкащини. Приїхав робити відводки, а робити нема з чого. Ну мені, якщо два залишити, то мені ще один відводок з цього вулика 100% треба зробити. Медочку в верхньому корпусі нема. Нема чого дивитися. Пустий. Так, решітка їм більше не потрібна. Ну так, нижній корпус, бачите, скільки бджоли є, стільки медку й принесли. Ось гарна рамочка на відводок. Бджолка лущиться. Ось така невеличка сімейка залишилась, 6 рамочок. Розплод на 4 рамочках. Малу вентиляцію їм зробимо. І все, можна закривати. Верхній корпус їм вже не потрібно. Заберу оттуда медочок. Коли корпус не потрібно, роблю ось так. Отак поклав і куточок завернув.
Знаєте, в житті нічого не буває просто так. Бачите, два вулика, наче і не зміг відводки зробити, бо бджоли слабі, нема з чого. Але взиму повинен кардаван йти на 6-7 рамок. Вони люблять великий клуб, щоб весною гарно стартанути. Так до мене дійшло, два вулики є. Візьму, коли будуть матки, переселю прям дві сім'ї. Там по 6-7 рамок є. І туди підселю кардаван, і буде мені прям суперово. Ще я сьогодні зробив 4 вулики, це 8 відводків. Поміняв там трошки маток там в кінці, де слабі сім'ї. Ось теж звичайні матки позабирав, бакфаст підселив, підсадив. Точніше, поки що тільки поклав, а підселиться чи ні, це буде видно. Знаєте, наче з вуликами тут все. Все поробив, все, що хотів. Тепер через 3 дні треба приїхати, повипускати наших маточок і все, їхати на Чернігівщину, качати мед. Значить, хто ще не практикував робити відводки на початку серпня на молодих матках, спробуйте, це супер. Це на наступний рік самі кращі сім'ї будуть. Так і планую, тоді буде в мене трошки восьмирамкових, додани, ці корпусні, всі лежаки, стару систему повбираємо. І вся пасіка повинна їздити в кочівлю. І тоді буде мед. Все, на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Хто дивився відео до кінця, взагалі молодець. Вподобаєчка, дзвіночок, підписка. До зустрічі.